Місцевий житель Володимир Савчук працює звукорежисером.
Через сади їду, через митницю, думаю, там, де стоїть котельня.
Каже, часто буває в публічних місцях, тож свої військово-облікові дані оновлює вчасно.
Часто буває серед людей на евентах, концертах, інших мероприємствах. Мій працедавець забронював мене, в мене є бронь. От, у мене всі дані оновлені, всі документи є в ТЦК.
Говорить, найчастіше з військовослужбовцями ТЦК бачиться на мобільних блокпостах. Тож, аби пришвидшити перевірку документів, завантажив застосунок «Резерв+.
Вони скептично до «Резерв+» відносяться. Вони прямо так і кажуть, що не сильно заглядають тоді. Їм головніше вклеєний штрих-код у воєнкоматі, ну, в білеті.
Згенерувати QR-код, каже, сьогодні не вдалося.
Спочатку мене вибило, а потім почало оновляти дані і от, бачите, отримуємо інформацію з реєстру. Зачекайте, будь ласка, думаю, ну, година, дві, три. Я не знаю. Ну, поки оновлюється.
Та й після оновлення даних, говорить, паперові військово-облікові документи завжди матиме з собою.
Ну, люди різні бувають. Краще носити паперові документи, і цифрові, і паперові. Тобто, взагалі, щоб це було, а раптом у вас телефон розрядився. Наприклад, ну, варіант, у вас упав... Та ні-ні-ні. Треба, щоб паперові були.
58-річний місцевий житель Олександр Господ каже, цифрових документів немає.
Квиток, от паспорт. Обновлення даних я прийшов на початку війни.
Говорить, після 18 травня, коли набули чинності зміни до закону про мобілізацію, оновити свої дані не зміг через черги.
На цьому тижні я надіявся в ЦНАПі все зробити. Це ж нам як пропагандували, що в ЦНАПі ви прийдете і все там за кількість часу зробите. За тиждень не зробите.
Аби отримати електронний військово-обліковий документ, треба авторизуватися у застосунку «Резерв+» та оновити дані щодо себе, розповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Якщо оновлювали дані раніше і QR-код недоступний, пояснює, потрібно завантажити додаток повторно.
Станом на зараз, згідно з чинного законодавства України, цей документ абсолютно рівноцінний паперовому документу.
Уповноважені органи зможуть перевіряти чинність документа через QR-код, а громадяни самостійно завантажити PDF-документ для подання на роботу чи навчання, де законодавство вимагає пред'явлення військово-облікового документа, розповіла Катерина Черногоренко.
Для Національної поліції, для Державної прикордонної служби, для ТЦК та СП, наводячи сканер застосунку «Резерв+», тобто не потрібно отримувати ніякі додаткові програмні забезпечення, зчитувачі і так далі. Достатньо, щоб перевіряюча особа завантажила собі «Резерв+» на телефон, навела функцію сканувати QR-код і побачила повну інформацію по людині.
Заступниця пояснила, реєстрація в електронному кабінеті не звільняє від проходження військово-лікарської комісії. Але подальша комунікація з ТЦК здійснюється у звичайному режимі, тобто через виклик за повісткою. Уточнити дані необхідно до 16 липня, інакше настає адміністративна відповідальність, тобто штраф від 17 тисяч гривень.
Також від сьогодні у «Резерв+» доступна функція «Виправити дані онлайн» для двох випадків. Якщо військовослужбовець досі перебуває на обліку, для тих військових, чий актуальний статус не відображається у реєстрі «Оберіг». Та якщо дані не знайдено, для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення у додатку «Резерв+». Люди зможуть заповнити заявку, яка надійде до реєстру «Оберіг» для виправлення даних. Інформацію актуалізують дистанційно, зазначила Катерина Черногоренко. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.